Ось так з ногами біля вух та валізою в вузькому проході подорожують областю запоріжці. На що тільки не погоджуються пасажири, аби дістатися пункту призначення. Замість комфортного міжміського автобусу на автовокзалі на них очікує тісний спринтер, порушуючи всі вимоги законодавства.
Не должен человек сидеть вот там вот, знаете, где есть в задней части колесо, там выступ. Не должен человек вот так вот сидеть, поднимая одну ногу наверх к ушам, а вторую опуская вниз, каким-то образом засовывая под сиденье.
Автобусні маршрути в межах області поділяються на три групи. Міські – це громадський транспорт у межах одного міста. Приміські – не більше 50 кілометрів від межі міста. Такі автобуси щодня їздять із Запоріжжя до Вільнянська – 30 кілометрів, чи, наприклад, Кушугума – 20 кілометрів, через прилеглі села. Ще є міжміські маршрути. Вони мають протяжність більше 50 кілометрів – 125 до Енергодара, стільки ж до Мелітополя, 180 до Приморська. Від Запоріжжя до курортного Бердянська взагалі близько 200. Це більше 3 годин дороги у напівзігнутому стані. Хоча закон для такого виду перевезень вимагає зовсім інші автобуси.
На маршрутах протяженностью более 150 километров должны использоваться транспортные средства, общая масса которых превышает 5 тонн, а также только предназначенные исключительно для сидячих пассажиров.
Міністерство транспорту своїм наказом усі автобуси умовно поділило на дві категорії відповідно до їх максимальної маси. М2 – загальною вагою до 5 тонн, як, наприклад, типу «Рута» або «Спринтер», та М3 – понад 5 тонн. До цієї категорії відноситься, наприклад, «Богдан». Далі автобуси поділили на класи у залежності від кількості сидячих місць – до 22 – А та Б. Автобуси класу А призначені для перевезення сидячих та стоячих пасажирів одночасно. Зазвичай це міські або приміські маршрутки. У класі Б дозволяється їздити тільки сидячи, тому що в їх конструкції не передбачено широкого проходу та поручнів для тримання під час їзди. Автобуси, де більше 22 місць, поділили ще на три класи. Конструкція першого класу дає змогу пасажирам безперешкодно переміщуватися салоном. У такому транспортному засобі сидіння розташовані з одного боку в два ряди, а з іншого в один. Такими є старенькі ікаруси, а також нові мази та мани. У другому класі допускається перевезення людей, які стоять на відповідному майданчику або в проході. Зазвичай сидіння з обох сторін розташовані у два ряди. Проте місця посередині достатньо для людей, які стоять. До цього класу відноситься вітчизняний ЛАЗ. У третьому класі проходи вузькі, тому передбачені лише сидячі місця, наприклад, як у Неоплані.
На междугородних маршрутах протяженностью больше, чем 150 километров, Можно использовать только автобусы класса «Б», то есть это спринтер, но только с сидячими местами. Стоять в спринтерах на междугородних маршрутах протяженностью более 150 километров, а у нас до Бердянска и Запорожья больше, чем 150, там 196, разными путями, нельзя. Кроме того, нельзя использовать автобусы класса 1.
Тобто немає закону, щоб забороняв використовувати автобуси типу «Спринтер» для міжміських перевезень. За умови, якщо з заводу він вийшов саме як пасажирський транспорт, а не був перероблений народними умільцями.
Хороший спринтер очень дорого стоит. Есть чисто пассажирские спринтеры, предназначенные для перевозки пассажиров, но это однозначно будет класс «Б», только сидячие, и цена его гораздо выше, чем переделанная из грузопассажирского.
Автоперевізникам вигідніше купувати перероблені автобуси з вантажівок із багатьох причин. Пасажирський спринтер не витримує українських доріг, вантажні більш витривалі.
Вот они очень нежные, очень, да, они комфортные, но они очень нежные по сравнению с грузовиками.
Водії кажуть, на Західній Україні давно є фірми, що займаються трансформацією спринтерів. Проте відрізнити підробку все ж таки можна.
Одна отличительная такая особенность, по которой вы можете определить, что он пришел из Германии пассажирам: на каждой пассажирской сидушке есть защелка для ремня безопасности.
Замовником міжміських перевезень виступає обласна державна адміністрація. Там знають, що пасажирів возять на перероблених спринтерах. Після питання, як же в такому разі порушники закону виграють тендери на послуги, усю провину чиновники перекладають на автоперевізників.
Как перевозчики поступают хитро? Это ни для кого не секрет. Я вам сейчас такую, да, <laughs> расскажу, как поступают автопредприятия. Они на конкурс подают одни транспортные средства, которые соответствуют классности, категориям и так далее, а на маршрут выходят другие. То есть у них, знаете, как транспортные средства на конкурсах, как передающее знамя.
Під час проведення тендеру чиновники керуються законами України. Відповідна вага автобусу та заборона проїзду стоячи – це умови до міжміських автоперевезень, які висуває на конкурс перевізникам Запорізька обласна державна адміністрація. Є ще одна вимога в законі про автомобільний транспорт – поїздка має бути комфортною.
Под комфортным является, то есть человек должен пребывать в транспорте, это длительное расстояние более 50 километров, он должен всю поездку чувствовать себя комфортно. То есть конкретно какие условия, сколько места должно быть от сидений до сидений, как оно находится, раскладывается, есть ли ремни безопасности. В данном законе это не указано.
Вимоги до комфортності автобусів існують. Вони визначені наказом Міністерства транспорту. Це конструкція та розташування сидінь, клімат-контроль, індивідуальне освітлення, телевізор у салоні, тоновані вікна, санвузли, інколи навіть міні-бар. Проте ці категорії не враховуються під час проведення конкурсу.
Основные критерии для принятия решения по постанове Кабмина – это класс и категория. Не комфортность, а класс и категория. А это, как повторюсь еще, это количество Сидячих мест, общая масса и сидячие или стоячие места. Все.
Вимоги добровільні. Наявність зручностей впливає лише на вартість квитка. Проте є базові стандарти комфортності, яких перевізники мають дотримуватися обов'язково.
Обязательно стандартом оговаривается следующий, по памяти назову параметры. Высота сидений от площади, от поверхности пола – раз. Высота минимальная спинок – два. Угол наклона спинок, ширина сидений, длина сидений, расстояние между сиденьями, ширина прохода минимальная. Все это оговорено стандартами.
Ми спробували пошукати на Запорізькому автовокзалі людей, задоволених станом маршруток, і подивитися, якими автобусами сьогодні поїдуть запоріжці.
За класами комфортності маршрутки, так само як і готелі, визначаються зірочками. Аби отримати одну зірочку, в маршрутці має бути багажне відділення для ручної кладі, занавіски на вікнах та оббиті тканиною сидіння. Ця маршрутка має одну зірочку.
У жительки міста Токмак Наталі Шкурко хворі ноги. Вже 3 місяці жінка лежить у Запорізькій обласній лікарні. Щотижня на вихідні їздить додому за 100 кілометрів. І кожна поїздка в автобусі – мука.
Їздю, просюсь на перше місце, тому що там в мене ноги влазять, і я сідаю, там мені комфортно. А якщо вже на вторе сидіння, я вже там сидіти і двойне я теж не можу сісти, тому що я не підходить мені таке місце.
За квитком у Наталі 10-те місце. В кінець вузького спринтеру не може навіть дійти.
Ну, якщо пасажири сочувственні, то поміняємося. От зараз у мене 10-те місце, воно ж ззаді, я там не можу. Я жду, пасажир прийде 16 місто, буду просити.
Олександр – студент з міста Токмак. На вихідні їздить додому. Зріст понад 185 сантиметрів не дає можливості хлопцю насолодитися поїздкою.
Садимся, если вот так вот сел, что на крыло заднее, блин, одну ногу сложил, вторая в проходе. Не, ну на вот этих нового образца, на них уже лучше, а на старых там похуже, там меньше у них пространства между сиденьями.
Відстань між сидіннями стала обов'язкова норма для всіх типів автобусів. Заходимо в маршрутку, якою Олександр поїде до батьків.
За нормами відстань між виступаючою поверхнею сидіння та початком наступної спинки має бути не менше 30 сантиметрів. Перевіримо. 23. Норму не дотримано.
Наступним перевіримо спринтер, який повезе додому Наталю.
Перевіримо, скільки відстань між цими сидіннями. 25. Проте норма все ж 30.
Для забезпечення комфорту не вистачило 7 сантиметрів.
30 сантиметров должно хватить. Это кажется, что немного. На самом деле много. Вы же не забывайте, что это выступающая часть колена. Большая часть колена находится на сиденье. А вот эта выступающая часть, Ну, 30 сантиметров примерно. С головой достаточно.
Журналістка телеканалу TV5 Ольга Васильєва погодилася взяти участь у нашому експерименті. У неї середньостатистичний для українок зріст – 170 сантиметрів. Ми поставили два стільці на відстані 23 сантиметра. Так само, як і у спринтерах із автовокзалу.
Это ужасно, когда такие маленькие расстояния между сиденьями. Очень неудобно, очень некомфортно, коленки давятся, потом выходишь, они красные.
Тепер заради експерименту ми збільшимо відстань до 30, як написано у нормах.
Просимо Ольгу спробувати знову.
Да, так действительно удобнее. Всегда бы такие нормы соблюдались. И ноги не упираются, и никто не мешает.
Категорію та клас автобусів, а також показник комфортності має підтверджувати відповідний сертифікат. Цей документ подається на конкурс перевізників до облдержадміністрації. Якщо такі порушення визначили ми, то як їх не побачили спеціалісти, невідомо.
Если есть сертификат, подтверждающий, что конкретное транспортное средство соответствует конкретной категории, конкретному классу, как я, как областная администрация, могу поддавать сомнению выданному сертификату? Значит, это транспортное средство соответствует.
Тетяна Глєбова, Ігор Бахіркін, Іван Дем'яненко, ТВ5.